Привіт! Рада вітати друзів і гостей мого каналу. Інколи до кави або чаю дуже нам хочеться чогось солоденького. От сьогодні вирішила приготувати швидко сирне печиво. Але воно виходить досить калорійне, тому часто себе ним не балуємо. Починаємо? Мені знадобиться 125 грам кисломолочного сиру. Розминаю його ложкою. Якщо у вас сир зернистий, можна збити блендером. Додаю одне яйце, трішки солі, ванілін, У мене 17 грам кокосової стружки, але я беру не всю, ще трішки залишу, щоб зверху прикрасити печиво. Додам трішки цукрозаміннику, можна цукор. Я додала менше, ніж пів чайної ложки. І 50 грам вівсянки я змолола у кавомолці. На кінчику чайної ложки додала соди і столову ложку, це в мене вийшло 15 грам вівсяних висівок. І тепер вологими руками формую кульки. У мене вийшло 7 печенюшек, вологими руками я їх трішки приплюснула і зверху посиплю кокосовою стружкою. Буду випікати при температурі 180 градусів приблизно 25 хвилин. Печиво готове, калорійність ви бачите на екрані, а у одної печенюшки приблизно 68 калорій, тому балуємо себе не часто.